Дуже важливу культурну літературну подію, на яку не часто можна натрапити в нашому соціокультурному вимірі. Видавництво Ярослав і Бал підготувало Видавництво Ярослав і Бал підготувало український переклад твору, який належить до класичного канону європейських літератур. Йдеться про класика французького натуралізму Еміля Золя. І ви знаєте, цей текст, який я вже маю можливість читати в книжковому форматі, але кілька років тому, в дві тисячі двадцятому році, пані Тетяна Жарко, яка є перекладачкою і натхненницею цього видання, вона написала до редакції журналу «Всесвіт», я є головним редактором журналу часопису «Всесвіт», і запропонувала переглянути переклад роману «Шинок» Еміля Золя. Ми з моїм колегою Юрієм Олеговичем Микитенком направду були заскочені і вражені якістю, майстерністю художнього перекладу, тому що те, що запропонувала пані Тетяна, це, знаєте, було навдивовижу такою візуалізацією мистецтва перекладу в наш час, бо цей твір, його перекладали, його згадував Григорій Порфирович Кочур, фрагменти, про нього згадував Іван Франко, Ольга Рошкевич перекладала фрагменти, але, знаєте, Тетяна Жарко, вона створила настільки художньо виразну, настільки естетично довершену форму перекладу цього роману, що це просто підкуповує, це було для нас відкриттям. А ще й відкриттям того, от я зараз прочитаю один фрагмент з цього твору і далі відрефлексую те, ту лінію зв'язку в пам'яті української культури двадцятих років, а цей період ми називаємо розстріляним відродженням, і в цей період відбувається актуалізація перекладацьких контактів, зокрема і французької літератури, передусім зусиллями Валер'яна Підмогильного, який прекрасно знав французьку мову, який перекладає Анатоля Франса, який бере епіграф з роману «Таїс» Анатоля Франса до свого одного з, як на мене, знакових, найбільш знакових романів двадцятих років, це «Місто». Місто Валер'яна Підмогильного поруч із майстром корабля Юрія Яновського. Жервеза простояла, однак, біля вікна ще дві нескінченні години, до восьмої.
Крамниці вже повідчинялись, а потік робітничих блуз, що спускався з довколишніх пагорбів, виснажився, лиш кілька запізнілих швидким кроком проминали межову рогатку. У винарнях ті ж чоловіки навстоячки продовжували пити, кашляти і плювати. Слідом за робітниками посунули робітниці, полірувальниці, кравчині, флористки. Скулені, благенько вдягнені, вони тупотіли вздовж зовнішніх бульварів, ішли гуртками по троє або четверо, жваво балакали, стиха посміювались і кидали довкола блискучі погляди. І поміж ними лишень одна простувала сама самотою, худа, бліда і поважна. Вона прямувала вздовж міських мурів, обережно переступаючи через струмочки, що витікали з-під куп сміття. Після них проминули службовці, вони хукали на пальці і жували на ходу невеличкі буханці. Напівсонні худорляві молоді хлопці у занадто короткому одязі йшли, дивлячись собі під ноги. Дрібносилі бліді старці, виснажені безкінченними годинами сидіння в конторі, човгали ногами й поглядали на годинники, аби відрегулювати свою ходу з точністю до кількох секунд. І ви знаєте, ось цей фрагмент, який я читав в перекладі Тетяни Жарко Еміля Золя, мені просто нагадує за своєю стилістикою, за своєю поетикою. Абсолютно от нагадав роман «Місто», коли Степан Радченко потрапляє до Києва, коли він вперше розчиняється в тому натовпі, який він обожнює і ненавидить водночас, бо ми знаємо ту складну конфігурацію емоцій, які проходять через екзистенцію Степана Радченка, в тому, що все це старе порохно треба змести, знищити. Він ненавидить Київ. І водночас там дуже-дуже цікаво Валер'ян Підмогильний в такому, з таким французьким фльором подає ту екзистенцію ненависті і захоплення. І ось тут в романі «Шинок», який є частиною Ругон-Макарів, ми знаємо цю величезну епопею Еміля Золя, а, відчутна екзистенціалістська нотка, той екзистенціалістський фльор, який притаманний нашій героїні. А це історія про дуже складну жіночу ідентичність, про те, як суспільство травматизує, про ті стереотипні моделі, які суспільство накидає дівчині, яка шукає себе, яка не має грошей, яка приїздить до Парижа, яка має коханого, але стається щось не все так успішно в її житті, і яка далі, знаєте, опиняється на своєрідному маргінесі. Вона, безперечно, це персонажка-маргіналка.
І типологічно цей роман подібний до іншого роману, який свого часу був дуже дражливим і є дуже дражливим в історії української літератури. Це «Повія» Панаса Мирного, це історія Христі Притики, історія, коли Христя та перетворюється теж, це своєрідна маргіналізація, вона стає повією. Але в цьому романі так само, ви знаєте, ключовий мотив, як зазначено в передмові, ніхто ніколи не дізнався, від чого вона померла. Говорили про холод і про спеку, але насправді вона відійшла через злигодні, бруд і втому свого зіпсутого життя. Вона подохла, як казали, від оскотиніння. І оцей мотив, дуже жорстокий мотив оскотиніння, мотив такого опрощення в негативному ключі, тому що ми знаємо про філософію Руссо і про ту філософію справжності, але тут, в тому Парижі, жінка стає, стає повією через те, що суспільство відкидає, відкидає емоційну природу, відкидає психологію, відкидає гуманістичні інтенції, коли тебе не підтримують, а суспільство заганяє тебе, суспільство вбиває в твою душу цвях. І в якийсь момент ти не витримуєш, і в якийсь момент ти починаєш вже в тому вихорі, в тій віхолі суспільних енергій, хаотичних, брудних, жорстоких, жорстких, з пиятикою за шинквасами паризькими, з дуже маскулінним простором тогочасного Парижа дев'ятнадцятого століття, в якому жінка, дитина – це образи маргінальні, відкинуті як інші. І, ви знаєте, дуже вражає, вражає стилістичне багатство, по-перше, Тетяни Жарко, яка відтворює ту клоаку Парижа, той, то черево Парижа, якщо хочете, яке показано з усією натуралістичністю, яка властива цьому напряму, властива цій стильовій парадигмі, але відтворено настільки довершено в плані палітри української мови, що Тетяна Жарко – це продовжувачка традицій Миколи Олексійовича Лукаша, Григорія Порфировича Кочура, безперечно, Максима Тадейовича Рильського. І сьогодні поява такого перекладу, коли ти в наш час розхристаний, розірваний, в якому ми всі шукаємо якісь точки опертя і місця сили в цій війні з рашизмом, ти відкриваєш для себе книжку, яка є вершинною в естетичному плані, вершинною працею. І взагалі, ви знаєте, мені здається, що для Тетяни Жарко, тому що поруч із романом «Шинок» ми тут маємо в Сьогодні представлено так само на цій презентації і власну творчість пані Тетяни, роман в новелах «Три щасливі жінки» і п'єсу «Вічні цінності». Про це, можливо, більше скаже художній керівник театру Київської академічної майстерні театр «Сузір'я», народний артист України Олексій Павлович Кужельний. Але мені здається, який сьогодні є в Зумі з нами, але мені здається, що дуже важливою є ось ця лінія ревізіювання жіночої ідентичності, яка проходить і через власну творчість, через ту, той дискурс софійності, який в романі пропонує пані Тетяна, тому що це імена тих героїнь, дуже різних, але всі вони мають свій біль, всі вони є дуже справжніми в тих откровеннях трагічної жіночої екзистенції. І сьогодні в наш час війни з рашизмом це дуже суспільно важлива, дуже тонка тема, а Тетяна це показує вкрай правдиво, дуже точно, дуже психологічно, автентично і майстерно. А ще цей роман для мене, знаєте, є поверненням ось такої дивовижної тяглості пам'яті літератури і культури, коли немає розривів в культурі. З'являється в двадцятому році, ну сьогодні вже в двадцять п'ятому окреме книжкове видання, в двадцятому журнальні публікації, і в двадцять першому році, бо ми розбили на кілька, це величезний роман для журналу, з'являється людина, віддана слову, віддана мистецтву художнього перекладу в автентичному розумінні цього слова, саме як мистецтво пошуку найбільш виразних відповідностей в українській мові, які жоден штучний інтелект не зможе знайти і відтворити, бо сьогодні ми часто актуалізуємо це питання в нашому освітянсько-науковому середовищі, говоримо про те, що перекладацька справа, чи вона потрібна. Ось ця книжка – це приклад справді високохудожнього, майстерного перекладу з такими відповідниками українськими, які, якими ти просто смакуєш, розкошуєш. І в цій передмові, в передмові до цього роману тут пані Тетяна зупиняється на тому, які є стилістичні нюанси навіть до того концепту повійності, які вона віднаходила лексеми для того, щоб точно відтворити оригінал, але надати йому, знаєте, читаєш цю річ, просто відчуваєш, відчуваєш естетичну насолоду, хоча твір важкий, твір правдивий. Ну, це ми знаємо з вами, шановні колеги, тут фахова аудиторія, науковці, викладачі іноземних мов, зарубіжних іноземних літератур. І ми розуміємо, що таке натуралізм в літературі, як специфічний вияв філософії позитивізму.
Від Огюста Конта я маю на увазі, і як це було проведено в лінії в романістиці Еміля Золя. Тому величезний подарунок, це справді скарбниця літератури, і Ярославів Вал видавництво започатковує серію перекладів, як тут написано в передньому слові, від видавця, що це видання, по суті, це такі пролегомени, це первень, це початок нової серії переклад класики. Сьогодні ми маємо дуже інтенсивні контакти, пов'язані з перекладом сучасного літературного процесу. Є дуже багато перекладів, і на Львівський форум це показали, книжкові форум, і з англійської, і з французької мов. Але перекласти і видати Еміля Золя – це розкішний подарунок, це основа, це база, та, як ми сьогодні говоримо, в розумінні французької літератури, тієї Франції, якої, може, вже і немає, а може, знаєте, якщо історико-літературні періоди, вони змінюються циклічно, і може сьогодні в нашому метамодерному часі ми все одно шукаємо щось дуже справжнє. І оця історія жінки, французької жінки, вона показує, наскільки треба бути тонким, наскільки треба розуміти, що кожен твій рух, кожне твоє слово, кожна твоя дія, вона може опишитися трагедією, трагедією в іншій, в долі іншої людини, і треба пам'ятати про межі свободи, про те, що моя свобода завершується там, де починається свобода іншої людини. І взагалі це роман дуже важливий в соціополітичному, в соціоправовому плані, як соціальний капітал, як роман, який спонукає нас до пересотворення себе, до віднаходження в собі такого, знаєте, ресурсу людяності. Тому що коли суспільство відкидає тебе, а ти стукаєш в зачинені двері, ти не хочеш того маргінесу, але ти розумієш, що іншого вибору в тебе немає. Це своєрідне, знаєте, безвихідь, з якою бавилися уже і французькі екзистенціалісти потім, коли на початку двадцятого століття буде актуалізація цього міфу про Сізіфа, про ту сізіфову працю, яка фактично є квінтесенцією філософії і нашої героїні, яка проходить усіма колами паризького пекла. Чи перемагає вона, напевно, ні. Чи звільняється вона в фіналі, чи стає вона людиною чистої душі і чистого, чистих помислів в тій, в тому череві Парижа і в тому, в тій клоаці емоцій, брудних, низьких, жорстоких вчинків. Про це сьогодні поговоримо і в нашому фаховому колі, бо я вже бачу тут колег-літературознавців, Дмитро Олександрович Чистяк долучився до нас як фаховий перекладач і знавець франкофонії і цього дискурсу, і французьких, франкомовних літератур. Ось, тому з пані Світланою Короненко ми спробуємо сьогодні І з пані Тетяною Жарко, безперечно, і з усіма вами, шановні учасники нашої презентації, зустрічі, спробуємо поговорити про цей, про цей роман.